Привіт, дітки! Привіт, ведмедику! Дітки, а ви знаєте, я сьогодні бачила, як ведмедик наш ознайомлювався з нашим майданчиком. Ведмедику, а хочеш, я тебе сьогодні навчу малювати на мокрому піску? Ведмедику, для того, щоб малювати нам на пісочку, нам потрібно його змочити водичкою для початку.
Змочуємо пісочок водичкою і починаємо малювати. Малюємо за допомогою палички промінчики та хвилі, а пальчиком краплинки. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка сонце.
Ось ми і намалювали ведмедику малюнок по мокрому піску. До побачення!